Ніні Антонівні вісімдесят сім. Все життя жінка тяжко працювала, проте заробити великого статку не змогла. Єдине, що є – квартира. Старенька однокімнатна в панельці, проте й ту пенсіонерка могла втратити. Взимку здоров'я бабусі погіршилось, вона вже не могла самостійно пересуватися. Одного дня в важкому стані жінку знайшла двірник. Згодом прибиральниця стала частою гостею в квартирі пенсіонерки. Навіть вмовила стареньку не користуватися послугами соціальних працівників. З кожним днем стан здоров'я бабусі погіршувався. Нею повністю почала опікуватись прибиральниця.
Я говорю, в чем дело? Мне нужен врач. Так она мне, знаете, как ответила? Говорит, я думала, вы умрете. Так спокойно, да, и все. Я говорю, ну зачем я говорю такие слова? Ну, в общем, короче, я выжила, слава богу.
Згодом до старенької знову навідуються. Цього разу замість лікарки опікунша завітала з нотаріусом.
Первого числа появляется травма... я думала, травматолог, а это этот, как его называют, нотариус. Я говорю, что же она меня ноги не смотрит? А дает мне так, такие, типа, ну, таких, ну, короткие такие листики. Оказывается, мою подпись, образцы взяли, так, и, в общем, короче, она по этим образцам даже до, ну, по всем инстанциям пошла. И так получилось, что я подарила.
Квартиру оформили на доньку опікунші, яка, до речі, за нашою інформацією, є дружиною одного з заступників прокурора. У відомстві цю інформацію не коментують, які відмовляються говорити про інцидент. Згодом так звана рятівниця пропонує бабусі переїхати, мовляв, хай молода сім'я поживе в її квартирі. В цей момент Ніна Антонівна з'ясовує, документи на житло зникли.
Ничего она не забирала, она, в общем, короче, она украла их. Они лежали у меня в тайничке, да, и, и вот это только она вернула.
Старенька звертається в міліцію, правоохоронці зводять плечима, мовляв, нічого зробити не можуть, лише пропонують не їсти принесену опікунами їжу. Тож бабуся починає шукати порятунку в правозахисних організаціях. Випадково телефоном знайомиться з юристами, котрим розповідає свою історію.
Довгий час, дуже довгий час, ні цивільне провадження, кримінальне провадження, воно не мало ніякого руху, поки ми не звернулися до, зі скаргами відповідними до Генеральної прокуратури України, до, Верхов... до Комітету Верховної Ради України з, бор... з боротьбою та запобіганням корупції.
Півроку боротьби нарешті суд визначає повернути квартиру бабусі.
Вже є рішення, яке вступило в законну силу від вісімнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року щодо визнання договору дарування, який був укладений між Зборівською Ніною Антонівною та Домашенко Катериною Вікторовною, його визнали недійсним.
Після пережитого жінка тепер майже нікого в квартиру не пускає, до неї знову навідуються працівники соціальної служби. А от документи, що засвідчували б її право власності на житло, так і не повернули.